Всем здравствуйте!
Подписывайтесь на канал.
Будем читать «Я досліджую світ», перший клас.
Да.
Навколишній світ, рукотворні тіла, нежива природа, тіла природи, рослини, жива природа, тварини, людина.
Э, не это. Не это.
Ну, ми ж вибрали этот підручник.
Не вот это, другое.
Дорогі друзі, ви гортаєте сторінки підручника «Я досліджую світ». Ця книжка допоможе розкрити чимало таємниць світу, у якому ви живете. Ви пізнаватимете навколишній світ, будете спостерігати за ним, проводити досліди і робити відкриття. Умовні позначення. Розглянь малюнок, розкажи, поміркуй дай відповідь на запитання. Виконай завдання, попрацюй разом у парі, групі. Проведи спостереження, досліди, дізнайся. Вот такі вот значки. То умовні позначення.
Один, два, три.
Дим, давай ты будешь смотреть картинки и слушать меня.
А.
Договорились? Чого ти навчишся на уроках «Я досліджую світ»?
М,
Сьогодні розпочинається твоя шкільна мандрівка в навколишній світ.
Страницу просто открой.
У тебе, мабуть, є чимало запитань про те, який цей світ, що в ньому відбувається, яке твоє місце в цьому світі.
Страницу открой. М,
У тебе, у тебе, мабуть, є чимало запитань про те, який цей світ, що в ньому відбувається, яке твоє місце в цьому світі. На уроках «Я досліджую світ» ти отримаєш відповіді на багато запитань. Зокрема, що потрібно робити, аби твоєму життю і здоров'ю ніщо не загрожувало? Як потрібно ставитися до старших, однолітків, людей з інших країн? Які твої права й обов'язки як громадянина чи громадянки України? Діма, Дім, смотри сюда в книжечку. Дима, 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 сюда смотри.
А что это? Ага. А, сюда?
Сюда, в картинке. Вот смотри. Вот видишь, вот это вот светофор, мальчик и девочка.
А,
Школьники переходят дорогу. Дима.
я засну пока.
Ну тебе разве не интересно? Интересно, правильно?
Страницу просто открой.
Вот страницы, вот все страницы. Вот все, что надо знать.
М.
Які твої права й обов'язки? Що таке природа, якою вона буває? Чому до природи треба ставитися дбайливо й берегти її? Отож, вирушай у мандрівку великим і цікавим навколишнім світом. Досліджуй його. Світ, у якому ти живеш. Що тебе оточує вдома, у школі, на подвір'ї, на вулиці, у лісі? Посмотри на картинки сюда. Дим, посмотри, видишь, здесь шесть картинок. Где этот мальчик сидит?
Ба, ба, ба.
Как ты думаешь?
Дома.
В своей комнате, да? И что он там делает?
Да. Усі дороги.
Рисует.
А.
А дети где сидят?
В школе.
Вот эти. В школе за партами.
Ой, смотри, как у нас мясо.
Да. А эти дети где?
На площадке.
А эти? Люди где?
Переходят дорогу.
А этот мальчик?
Ездит на велосипеде.
А это?
Собирает.
Ягоды, да? Вот такие ягоды. Дім, школа, подвір'я, парк, ліс, вулиця, люди, з якими ти спілкуєшся, це світ, що тебе оточує. Усе, що тебе оточує, це навколишній світ. З ким спілкуються діти? З ким зазвичай спілкуєшся ти? Твої рідні, учителі, однокласники, друзі – це люди, які тебе оточують у навколишньому світі. Ти і кожна людина – частинка навколишнього світу.
А,
Що таке навколишній світ? Діма, що таке навколишній світ?
не знаю.
Усе, що тебе оточує, це навколишній світ. Повтори.
Да.
Усе, що оточує, це навколишній світ. Усе, що оточує, це навколишній світ.
Да.
На що ти звертаєш увагу у світі?
А, это будет долго.
Що тебе оточує? Що є у твоєму оточенні цікавим, корисним?
Наступит, наступит глубоко, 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 глубоко ночь.
Діма, послушай, пожалуйста.
А,
Якщо ти уважно спостерігатимеш за природою та працею людей у різні пори року, то зможеш зробити для себе багато цікавих відкриттів.
открой просто страницу.
Яку?
Мама, пожалуйста, открой эту страницу.
Какую страницу открыть?
Какую сейчас? Она тебе...
Дим, ты должен был все это уже посмотреть. Тут много страниц. Тут всю книжку надо прочитать. Осінь, зима, весна, літо.
Я это знаю.
Чотири пори року. Спостерігай у різні пори року, як світить і гріє сонце, якого кольору небо, чи є на небі хмари, якого вони кольору, які бувають опади, які дмуть вітри, який вигляд мають дерева, кущі, трав'янисті рослини, яких тварин можна побачити там, де ти живеш, як змінюється поведінка тварин, які роботи виконують люди у місті, селі, людина серед людей.
Я заснул.
Школа стала для тебе другою домівкою, а вчителі твоїми наставниками і порадниками. Які приміщення є у твоїй школі? Для чого вони призначені? Так, это класс, это коридор, это столовая, спортзал, е, медичний кабінет і роздівалка.
Мама, меня не видно.
У яких шкільних приміщеннях тобі вже доводилося перебувати? В класі ти был, да? Да.
Да.
Больше нигде ты не был, да?
Да. Не, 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 не.
Коридор и, и класс.
Был.
Які речі там знаходяться? Люди яких професій працюють у школі? Вчителька, медсестра, кухар і бібліотекар.
Мысль. Библиотека.
У школі працюють люди різних професій – учителі, лікарі, медсестри, бібліотекарі, кухарі, прибиральниці. Поважай і цінуй працю людей, які тебе навчають і дбають про здоров'я та безпеку. Для чого призначене шкільне приладдя, яке знадобиться тобі для навчання в школі?
Это мама, мама,
Пенал, гумка, зошит, ножиці, альбом, точилка, лінійка.
мама.
Що? Щоденник, підручник, ручка, олівець, фарби і рюкзак.
Открой страницу, да.
Посмотрел? Шкільне приладдя. Хорошо. Як потрібно ставитися до шкільного приладдя, щоб воно довго служило?
Я засну. Я засну. Я засну сейчас. Я засну. Засну сейчас.
Дім, можеш відповісти на вопрос?
Открой.
Як потрібно ставитися до шкільного приладдя, щоб воно довго служило?
Мама, открой тут страницу.
Акуратно, да? Беречь надо.
Открой тут страницу.
Чому не потрібно брати в школу зайві речі?
А.
Дім, я тебе уже сказала, что все это надо было уже прочитать.
А.
Поэтому то, что я читаю, это тебе надо знать.
А.
Чому не потрібно брати в школу зайві речі? Перевір, чи немає у твоєму ранці зайвих речей. Навчання – це твій обов'язок. Чому в народі кажуть, школа вчить, як на світі жить? Чого навчають у школі? Чого ти можеш навчитися в школі? Так, писати, читати, рахувати, малювати,
Тихо, мам, тихо. Мам, мам. Тихо, тихо. Ты близко пошел.
грати в спортивні ігри, спостерігати за природою.
Да.
Склади за малюнками правила поведінки в школі.
Я сейчас разозлюсь.
Додай правила, які не відображені на малюнках. Так, что вот?
Я сейчас разозлюсь.
В раздевалке дети вот оставляют курточки, потом приходят, одеваются, да?
Мам, я сейчас разозлюсь.
Когда ты хочешь ответить, надо поднять руку.
На него. Вот так?
Вот так руку поднять. Вот так ты сидишь и поднимаешь руку. А вот ты возле доски отвечаешь. Сядь, пожалуйста, Дима, я тебя прошу.
Да. На коленки твои.
Вот они, вот смотри, что-то делают, да, вырезают, клеят. Вот ты сегодня делал аппликацию, да?
Да.
Покажешь нам?
Да, две.
Одну.
А,
Ну, на одной картинке две было. Что это? Расскажи. Что ты тут делал?
домик.
Надо было вырезать части домика и части машинки и приклеить.
А, а это? А покажи ежика, покажи. А, видели.
Вот еще ежик, это была предыдущая. И там вырезали игру.
Да.
Вот, это, это по типу крестики-нолики.
Какая веселая. Да. Только там есть.
Мушки там и цветочки.
Да.
Да. Один играет с мушками, другой с цветочками.
Да.
И кто быстрее выложит в ряд, тот и победил.
Не надо клеить. Да. Кто съедет? Кто съедет? Это как?
А вот дети моют руки перед тем, как поесть, после того, как поели. Это столовая. Видишь, они едят здесь. Вот. А это они в коридоре. Они общаются между собой. Дима, Дим, посмотри на картинку. Дима, Дим, посмотри.
А, а, посмотри.
Ты видишь, дети в школьной форме. Посмотри. А вот на уроке физкультуры... Дима. А на уроке физкультуры в спортивной форме.
Послушай, пойду.
Щоб досягнути успіхів у навчанні та із задоволенням ходити до школи,
А послушай, послушай, пойду. Так я умею.
дотримуй правил поведінки. Що може статися, якщо учні не дотримуватимуть правил поведінки в школі? Твій розпорядок дня. Щодня на тебе чекає чимало справ. Щоб усе встигнути зробити, потрібно діяти за розпорядком дня. Дим, иди сюда, пожалуйста. Вот, распорядок дня. В семь часов мальчик встает, в семь пятнадцать вот умывается, да, там моет руки, чистит зубы, в семь тридцать он завтракает, в восемь он идет в школу, в восемь тридцать у него уроки начинаются, в двенадцать ноль ноль он идет из школы, приходит домой.
Опусти. Опусти.
Положи, пожалуйста, на место. Дим, послушай, что я тебе читаю. Распорядок дня. тринадцать ноль ноль он обедает, четырнадцать ноль ноль он гуляет. Дальше что он делает? девятнадцать ноль ноль он ужинает. Дим, куда ты лезешь, пожалуйста?
На коленки.
Ты можешь? Зачем? Ты уже большой. девятнадцать ноль ноль он ужинает, девятнадцать тридцать он, что он играет, да, что-то здесь из конструктора машинку делает.
Да. Да.
Потом двадцать тридцать он купается и двадцать один ноль ноль он ложится спать.
Да.
Розпорядок дня – це правильний розподіл часу. Як ти проводиш свій вільний час? Яким є твій розпорядок дня у вихідні? Склади разом з дорослими свій розпорядок дня На будні й дотримуй його. Твоя постава. Для твого здоров'я важливо, як ти ходиш, сидиш чи стоїш. Від цього залежить твоя постава. За правильної постави тулуб випрямлений, плечі розправлені, живіт підібраний, голова підтягнута, погляд спрямований уперед. Коли сидиш за партою, стеж, щоб руки лежали на парті, ступні стояли на підлозі, голова трималася прямо.
Опусти.
Спина опиралася на спинку крісла. Перевір, чи правильно ти сидиш за партою.
А пока.
Садись.
Я хочу.
Ти тяжелый, садись. Склади за малюнком поради, як зберегти правильну поставу. Щоб твоя постава не зіпсувалася, сиди, ходи, бігай і стій правильно. Перевір, чи правильна в тебе постава, стань спиною до стіни. Твоя постава правильна, якщо стіни торкаються потилиця, лопатки, сідниці, литки, п'ятки. Якщо твоя постава неправильна, скористайся порадами, як зберегти правильну поставу. Якщо твоя постава правильна, стеж, щоб вона не зіпсувалася. Який вигляд має людина з правильною поставою і що потрібно робити, аби мати правильну поставу?
Уходи.
Продемонструй, як потрібно сидіти, ходити і стояти, щоб зберегти правильну поставу.
Уходи. Сейчас кто получит.
Все, на этом все.
Все?
Да. Всем спасибо за просмотр и всем пока.
Подписывайтесь. Да, пока-пока.